Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось такі лічильники на воду. Як ви всі знаєте, напевно, німці дуже на економії ресурсів води, світла. Ось такі лічильники. На жаль, є тільки одна коробочка і три лічильника. Два без коробки, один в коробці. Я ось один підключив, показати, як наглядно це працює. Зверху у нас вхід, знизу вихід. Тобто зазвичай вони підключають на лійку душа і моніторять, скільки використовують води. Зараз тече водичка, сюди батарейки ніякі не кладуться. Тут стоїть, по суті, як динамо-машина. Коли йде поток води, воно крутить і виробляє електрику для самого дисплею. Тобто потрібен більш-менш адекватний напір води для того, щоб пристрій працював. Зверху у нас показана температура, скільки літрів на хвилину зараз, тобто поток води протікає і скільки використано води. Знизу є кнопочка, можна збити літраж. Тобто можна заміряти, скільки на одне використання, один прийом душу ви використовуєте води. І температура. Давайте я переключу зараз на гарячу воду. Подивимось, як буде змінюватись температура. 26, 27, 30. Це зараз гаряча вода у нас 31. Бачите, вимикаю, і він вимикається. Давайте подивимось, від якого напору плюс-мінус він включиться. От підсвітка пробує, блимає, не вистачає струму, більше додаю. Від 3 літрів на хвилину приблизно це ось такий поток води. Тобто від 3 літрів на хвилину йому вистачає електрики для роботи. Лайк за відеоогляд. Всього найкращого. Пока.